Починаємо наш перший офіційний матч в Лізі один. Матч проти Рена закінчився з рахунком два нуль на користь суперника. На двадцять п'ятій хвилині забиває Фурухаші. А на вісімдесят третій хвилині той самий Фурухаші робить дубль і ставить крапку в цій зустрічі. В другому турі ми зустрічалися з командою Монако, де ми не змогли їх переграти, і рахунок матчу два нуль не в нашу користь. Після голів Балагуна на шістдесят першій та вісімдесят першій хвилинах. Наступний матч в нас проти Страсбурга, який знаходиться зараз на дванадцятій, на дванадцятому місці в Лізі один. На двадцять другій хвилині мали добру нагоду, щоб відкрити рахунок в цій грі. Після розіграшу кутового з подачі Ноамаха м'яч в ворота переправляє Омарі. На п'ятдесят сьомій хвилині силами Емаги рахунок стає один один. На шістдесят першій хвилині ми відповідаємо своїм забитим м'ячем з розкішної передачі Лауграна. Фофана головою переправляє м'яч у сітку воріт. На сімдесят сьомій хвилині Емага робить дубль в матчі і рахунок вже два два. І на вісімдесят восьмій хвилині останню крапку ставить Фелікс, і на цьому закінчується матч. Фінальний свисток, програш три два. Цей матч — це вже історія, тому потрібно переходити до наступних. В принципі, нас не інтересує останній день трансферного вікна, ми його собі скіпаємо і переходимо попросту далі. А ми готуємось до наступного матчу. І знову кутовий приводить нас до забитого м'яча. Нуамах подає, а Аморі забиває на п'ятдесят дев'ятій хвилині. На сімдесят восьмій хвилині Фофана подвоює нашу перевагу і ставить фінальну крапку в цій зустрічі. А, ну що ж, а перед нами наступний матч проти Марселя. І вже на сьомій хвилині Грінвуд нам забиває.
Але вже на шістнадцятій хвилині ми зрівнюємо рахунок і знову силами Нуамаха і Амарі. На двадцять шостій хвилині Гріліш ударом з гострого кута виводить Марсель знову вперед по рахунку. І більше до кінця матчу голів не було. А, я забувся геть, наступний матч — це Ліга Європи проти Олімпіакоса. Я думаю, молоді хлопці заряджені на всі сто двадцять відсотків, щоб перемогти. двадцять третя хвилина, ми пропускаємо від Ель Каабі. сорок друга хвилина, дубль Ель Каабі. сімдесят третя хвилина, і це хет-трік від Ель Каабі. Кінцевий рахунок матчу три нуль на користь Олімпіакоса. Наступний наш суперник — це Тулуза. Знову ми пропускаємо перші, і цього разу на тридцять першій хвилині від Магрі. На п'ятдесят четвертій хвилині ми не впоралися з пожежею у власному штрафному майданчику, і рахунок перетворюється на два нуль. На вісімдесят першій хвилині Фофана відіграє один м'яч, але цього недостатньо, тому програш з рахунком два один. А ми маємо наступний звіт від нашої молодіжної академії. Подивимось, кого ми тут маємо. І переходимо до матчу з Рейнджерс в Лізі Європи. На тридцять шостій хвилині Джеймс Таверньє не встигає за нашим Фофана і грубо б'є його по ногам і закономірно дістає пряму червону картку. Одразу на початку другого тайму дуже в грубому підкаті Том Лоуренс прямими ногами б'є нашого гравця і залишає свою команду в дев'ятьох. Після чого нам нічого не залишається, як виграти цей матч. І на п'ятдесят четвертій хвилині Фофана забиває перший м'яч. А на сімдесят першій хвилині Молебе забиває другий гол нашої команди. Гомес Родрігес, який замінив Молебе, робить рахунок вже три нуль на нашу користь. Ну і куди ж без привозів? Луйтен і Барнс не зрозуміли один одного, і Рейнджерс зміг забити гол престижу.
Ну то що, після впевненої перемоги над Рейнджерс повертаємося до Ліги один, де нам треба грати з Нантом. І вже на тридцять другій хвилині Молебе точним ударом в дальній кут відправляє круглого в сітку воріт Нанта. Більше, щоправда, без гольових моментів та голів, тому гра закінчується нашою мінімальною перемогою. Матч з Лаевре. Тільки на шістдесят сьомій хвилині нам вдалося відзначитись, забиває Тісман. На жаль, нам не вдається втримати нашу перевагу, і Кузяєв на останніх секундах гри зрівнює рахунок, після чого арбітр дає фінальний свисток. Далі нас чекає за три дні матч з Бешикташем. На двадцять сьомій хвилині Молебе забиває гол. Але вже в наступній атаці Чіро Іммобіле зрівнює рахунок, і ми розходимось з Бешикташем бойовою нічиєю. Ну а ми недовго думаючи переходимо до наступного матча. Закінчується матч з рахунком нуль нуль, майже без гострих моментів. Наступний матч маємо за п'ять днів з Лілем, але перед цим нам приходять звіти наших скаутів. На восьмій хвилині ми пропускаємо перший гол. На сімдесят четвертій другий від Де Йонга. Поразка два нуль. До речі, до вас таке питання. Чи можемо ми в зимове півріччя підписувати, наприклад, вільних агентів, чи все ж таки залишимося з блокуванням трансферів на цілий сезон? Відповідайте, будь ласка, в коментарях. Матч з Хофенхайм. Матч починається з пропущеного голу від Крамаріча вже на тринадцятій хвилині матчу. На сорок четвертій хвилині Туре забиває другий гол.
На п'ятдесят восьмій хвилині забиває Фофана з добивання. На дев'яностій хвилині могли пропустити третій, але Діара нас врятував, тому кінцевий рахунок два один на користь Хофенхайм. Наступний матч через два дні на третє проти Сент-Етьєна. На сорок третій хвилині захисник Сент-Етьєна жорстко підкотився під Нуамаха, і це призвело до одинадцятиметрового удару, який реалізував Фофана. Але більше в цій грі команди не забивали, а тому фіксуємо нашу перемогу з рахунком один нуль. А в нас наступний матч проти Стет Рема, але перед цим подивимось. Ага, Кумбеді хоче Фіорентина викупити за шість мільйонів дев'ятсот тисяч, але ми відмовляємо, тому що це наш основний захисник, правий захисник. На сімдесят другій хвилині з добивання забиває Накамура. Після чого на вісімдесят третій хвилині Накамура робить дубль в цьому матчі. І фінальний цвях дістаємо на дев'яносто першій хвилині від Дарамі. Наступна зустріч проти Карабаха. Без проблем виграємо завдяки голам Фофани на дев'ятнадцятій хвилині, а також Нуамаха на сімдесят першій.
Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
А ми переходимо до наступного матча проти Ніци.
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy.
Наступний звіт від наших скаутів.
There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay.
Україна пропонує нам тренувати збірну. І те, що я хотів би вас запитати, наразі я прийму цю пропозицію, але ви мені напишіть, будь ласка, в коментарях, чи будемо ми тренувати збірну, а якщо будемо, чи це буде Україна, чи це буде, наприклад, тільки збірна Франції.
Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay.
Але наразі, так як мені пропонують збірну України, то я хочу прийняти і подивитись, на що спроможна збірна України в цьому світі.
Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy, how to get there?
Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us.
На двадцять першій хвилині пропускаємо контратаку після розіграшу кутового, і Ніцца відкриває рахунок, забиває Лаборд.
Trust your gut, it can show you what you want. And I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days.
На п'ятдесят дев'ятій хвилині Клаус подвоює перевагу Ніцци.
Living life every day, late at night, not okay. All I want,
А ми тим часом робимо зміни. Виходимо Лебе, виходить Фламент, Яцик,
some better days. 'Cause I and I pray, I believe in the better days.
Луйтен. Ну і в принципі наразі це все. Ми робимо заміни, і Фламент забиває гол на шістдесят третій хвилині. На сімдесят дев'ятій хвилині мрії про камбек зруйнувалися, тому що ми пропускаємо третій гол від Сансона. Хоча ми пробували відігратись і навіть забили ще одного гола на вісімдесят четвертій хвилині завдяки Молебе, але цього, на жаль, не вистачило. Матч з Анджерс ми перемагаємо з рахунком два один. І так, у нас сьогодні матч проти Франкфурта. Гол Екітіке на сімдесят шостій хвилині, без коментарів, грубі помилки в обороні. І дубль Екітіке на вісімдесят восьмій хвилині. Ну і в принципі, який ставить крапку в цьому матчі. І наступний матч нас чекає проти Гегемона П С Ж. На вісімнадцятій хвилині Хвіча Кварацхелія відзначається в цьому матчі забитим м'ячем. На тридцять п'ятій хвилині Гонсало Рамош обікрав нашого захисника і подвоїв перевагу П С Ж. Останній гол в цьому протистоянні забиває Хвіча на шістдесят дев'ятій хвилині. Після зіграних п'ятнадцяти турів маємо в своєму активі чотирнадцять пунктів і знаходимось на чотирнадцятому місці. Ну ось ми з вами і подивилися першу частину першого сезону за Олімпік Ліон. Чекаю від вас лайки, підписки на канал та коментарі. До зустрічі!